Угу.
Угу. Ще в контексті цих от мирних зусиль, як можна так зазначити, над цими днями доволі так багато у нас рясних таких міжнародних подій на цьому напрямку. Знаємо, що представник національної безпеки, здається, так його посаду, можливо, я некоректно називаю, представник Індії збирається їхати теж на Росію, до Москви і теж підіймати питання ну, цих от мирних зусиль щодо врегулювання війни в Україні. Знаємо, що і прем'єр-міністр Індії влітку був вже в Москві, після цього от в серпні відвідував Україну. Щоправда, не знаю, варто проводити такі паралелі чи ні. Після його візиту, мені здається, у нас тільки посилились обстріли, більше е, широкомасштабного обстрілу по країні застосовував ворог. І от знову Індія е, їде до Росії говорити про мир. Пане Миколе, е, ці зусилля, які ви бачите і чи бачите ви в Індії, наскільки вони, ну, дійсно, не знаю, можуть зрушити з місця ту ситуацію, яка в нас на, ну, на сьогоднішній день склалася на фронті і, в принципі, в тилу?
В першу чергу тут треба орієнтуватися на Путіна. Він бачить, що успіхів на фронті немає. Ми зайшли в Курську область і маємо ще проводити операції, і він прогнозує, що в нього такого ресурсу для наступальних операцій вже не буде. То він дуже поспішає і намагається через різні сегменти натиснути на нашу державу. Саме головний тиск – це нанесення терористичних ударів по нашій державі щоденно. Ракетними ударами, шахедами різних типів, комбіновані удари, щоб створити такі умови е, страху серед населення України, і щоб ми якраз вимагали також миру. Тому що основний принцип, про що йому говорять і індуси при зустрічі, що українці не хочуть е, мирного, так сказати, процесу без відтворення суверенітету, що він завершив територію. Він думає, як змусити іменно українців, не просто Зеленського, а наш народ, що ми погодилися тільки силою, тільки терором і терактами. Оце його сьогодні ставка, тому що ніхто не має розшифрувати, а чого ж він б'є? Для чого ж він б'є по мирному населенню? Мститься, помста в неї також присутня, обов'язково, я знаю особисто. Але саме основна стратегічна ціль – подавити дух українців. А тоді, відповідно, вже і індуси своїм планом від, вже лобують, і е, китайці, і вже Лулу, бразильський президент вже готовий, і Ердоган вже не раз пропонував. Ну, зрозуміло, е, такі представники, як е, прем'єр-міністр Угорщини Орбан і інші вже готові підтримати такий процес. Він на цьому настоює, але е, процес, піддумає, під тиском піде тільки тоді, коли е, народ України погодиться на це. А ми не погоджуємося. Тому в даний момент задіються елементи тиску зовнішні, через тих же індусів, але на принципах яких?
А що вони, як вони можуть натиснути на Росію?
А на принципах тих, що, що ж, е, якийсь реальний стан, як вони одразу говорять. От давайте почнемо переговори і стартуємо, тоді всі країни світу підтримують, в тому стані, який є, до окупованої території, саме головне, зафіксувати факт, а тоді вже вести якісь переговори і будувати лінії уже з окупованої території, які будуть контролюватися Російською Федерацією. Оце основна ціль. Всі інші цілі – це додаткові зусилля, які сьогодні е, демонструють різні країни. Без перемоги на фронті вони не змінять свою позицію. Будемо перемагати, будуть підтримувати нас. Всі рахуються сильними і з реаліями. Як говорив сам же Путін, реаліями. А реалії повинні бути на нашій стороні.
Угу.
Да, пане Миколо, до речі, Єрмак відреагував на оці ініціативи, про які пишуть е, е, західні ЗМІ, що Шольц готує новий Мінськ. Він одразу написав е, таку заяву, що виключно українська формула миру, норми міжнародного права і, увага, територіальна цілісність і суверенітет України – це єдиний шлях до е, справедливості. Написав Єрмак на тлі оцих заяв, які приходять з Німеччини про е, там зміну настроїв е, Шольца, нібито. Да, поки що Шольц е, не казав, що він там проти територіальної цілісності чи якось її ставить під сумнів. Ну і це просто я додав до загальної картини, але ще важливий аспект, який, пане Миколо, хочемо, щоб ви нам прокоментували, допомогли розібратися, що сталося з позицією Ірану, який, як пишуть ЗМІ і, власне, самі представники Ірану, деякі визнають, почав все ж таки постачання Росії балістичних ракет малої дальності. Зокрема, США готові вжити вже значних заходів проти Ірану через передачу цих ракет до Р Ф. Якщо інформація про ракети підтвердиться, то це буде драматичною ескалацією, заявив представник державного департаменту Ведант Патель. Ну і, власне, Є С анонсували, в Є С анонсували швидку відповідь Ірану через постачання ракет Росії. І, власне, Ем Зе Ес України викликало повіреного Ірану через імовірне постачання цих ракет до Р Ф. І, пане Миколо, я от скільки ми з вами впродовж війни аналізуємо хід подій, так, усі ці два з половиною роки, ця тема так чи інакше Ірану піднімалася, і раніше Іран якби стримувався від передачі цих ракет. Що зараз відбулося, що зараз змінилося? Як ви вважаєте, як ви бачите ситуацію?
Ну, треба дивитися ситуацію в динаміці. Іран вже давно заключив угоду про поставки ракет різних радіусів дій, не тільки сто двадцять, які ми говоримо сьогодні, а й е, на шістсот, е, вісімсот кілометрів. Тобто, але маневрував в цій ситуації. Іран така країна, яка постійно маневрує на грані фолу, але дуже залежна від Росії технологічно, в військовому форматі, особливо протистояння країн Ізраїлю, Заходу і ряд країн Арабського Сходу, для яких вони конкуренти. Тому для Ірану Росія якби це один із факторів зняття блокади, тому що вони постійно знаходяться під санкціями. Тому в даний момент Росія їм постійно допомагає. Не тільки, як сказав представник парламенту, один із голова комітету по безпеці Ірану, що ми змушені поставляти ракети, тому що нам потрібно щось їсти. Це і пшениця, це і відповідно інші, бобові і тому подібне. Хоча це від лукавого, я прямо скажу. Вони поставляють величезну кількість енергетичних ресурсів, контрабандних, що можна закупити любі продукти на всіх ринках зовнішніх. Але залежність висока, політична, навіть оперативна. Росія там також має потужні оперативні позиції. Тому вона рахується з цим. Іде на часткову поставку, тому що договір був оговорений Путіним з верховним лідером е, Хомейні, і зараз президент і міністр закордонних справ вже начебто хочуть дистанціюватися Ірану від ракет. От, і говорять, що такого немає. Але верховний лідер і корпус стражі Ісламської революції вже пообіцяли, і вони їх виконують, хоч частково. Але зараз буде контрсанкції не тільки в плані економічно, перекрити той канал, який, я говорю, глобальний, поставки енергетичних ресурсів в різні країни, а це перекриває повністю економіку Ірану. Друга складова – це націлення е, всіх сил засобів країн Заходу, Ізраїлю на е, е, ракетні об'єкти Ірану. Це нейтралізація якраз і виробництва, і поставок, тому що угрожують не тільки Україні, а й країнам Заходу, включаючи Ізраїль, ці великі, так сказати, також моделі протистояння. Ну, зрозуміло, оперативний тиск. Я працював по Ірану з американцями, британцями, французами, німцями, є можливості потужно тиснути. Перші поставки, може, будуть. Я думаю, що інші, де, тим більше для ракет великого радіусу дії, вони не зможуть це зробити. Той тиск і загроза, які будуть, це може бути крах для Ірану. Тому буде така зважена позиція. Але побачимо практику. Міністр закордонних справ заперечує такі поставки Ірану.
Тобто це...
От, побачимо, чи будуть вони чи ні. Якщо будуть реально зафіксовані на території України, це буде привод для системних дій багатьох країн уже в реалії, вплоть до військових і оперативних проти Ірану.
Микола Григорович, тобто, на ваш погляд, поставка ще не відбулася, так?
Не відбулася, вона має в стадії, так сказати, реалізації тільки. Отут якраз буде вирішальний момент, чи Іран все-таки відмовиться під таким тиском, чи поставить частину, як ми говоримо, двісті штук, але тоді ми зафіксуємо на полі бою, і це вже буде новий етап вже нейтралізації зусиль Ірану. Я думаю, що в послідуючому він не матиме такої можливості, тому що засоби тиску, особливо проти балістичних поставок і ракет, дуже будуть потужні. Це вже буде такий момент істини. Це отут вже червона лінія буде для Ірану.
Там вже були, були дані про те, що росіяни вже навчаються в Ірані застосовувати ці ракети. Чи не говорить про це, це про те, що постачання цих ракет неминуче вже?
Да, вони навчаються і на інші ракети. От, тому в даний момент це одне навчання, а друга реальна поставка. От я говорю про одну партію, це реальність, до двохсот штук, сто двадцять кілометрів, які будуть по фронту бити при фронтовій зоні, це перша складова. От, але я думаю, другі е, поставки будуть обмежені сто відсотків.
Угу. А ви допускаєте, що можливо інший якийсь варіант, так би мовити, покарання, якщо Іран передає ці ракети? Чи виключно санкційний варіант Захід може запропонувати? Я говорю про те, що, ну, можливо, це прискорить якраз і всі ті рішення, які поки що Захід гальмує, і про які ми просимо вже скільки часу, і, власне, надання систем Петріотів в необхідній кількості, надання дозволів нанесення ударів вглиб по території Росії. Чи виключно тут буде Захід діяти в рамках санкцій?
Я прямо скажу, це один тільки іранський сегмент, і він є більш потужний. Я не все можу розказати, тому що це глибоко працював по Ірану, добивався навіть відмови від е, пробування ядерних засобів. Пам'ятаєте, була велика навіть угода при Обамі. Це ми про була ініціатива Україна, а тоді реалізована американцями, британцями, французами, німцями, китайцями. Тому є засоби тиску, будуть вони задіяні всі. Я прямо підкреслюю, без розшифровки. Друга складова – це дійсно спонукання Заходу до нанесення ударів по об'єктам, де вони будуть розміщатися, тому що сто двадцять кілометрів – це небагато. Це ми достаємо і своїми дронами, і ракетами, і західними. Тому додатково ще західні повинні дати нам дозвіл, ми будемо бити по цим ракетам. Це ще один стимул для того, щоб такий дозвіл був. По конкретним об'єктам, конкретним пусковим установкам з цими ракетами це вже буде на часі.